Значить, дивіться, там по поводу масла мені пишуть люди дуже багато, там з Киргизстана люди пишуть, з інших місць, яке масло треба заливати. Якщо ви будете заливати масло не по допускам, якщо на каністрі не написано Ford V S S там дев'ятсот тринадцять А, дев'ятсот тринадцять Б, дев'ятсот тринадцять Д, а будете заливати якусь шнягу, якщо не буде цих допусків, то ваш мотор він ляже рано чи пізно. Таке в мене було. У мене був, у мене розколовся поршень в свій час на Мондео третьому, мотор я міняв. Розколо-, розколовся поршень пополам, зверху вниз, тріщина була. Відламався, відламався від пальця і відламався від колінвала. І цей шатун, коротше, вибив блок. Чому? Тому що поршень перегрівся. Чому він пере-, перегрівається? Тому що якщо, наприклад, ти підпишіться на канал, до речі, Теорія Д В С, там людина, цей хлопець з Києва, він дуже гарно розмов-, розповідає про цю історію. Він розпилив поршень цей. І на дизелях, оці транзити, Мондео наші, на джізетах стоїть, ті, які під потугами великими працюють мотори. Там є канал. В поршні є канал, рубашка. Така сама, як в блокі охолодження антифрізом охолоджується. Так само охолоджується поршень, тільки він охолоджується маслом. На блокові стоїть е, чотири форсунки масляні, такі в парі, вони такі, ну, які, можна сказати, як під палець ти береш, Віктор, і показуєш отак, отак от, отак. Там отакі форсунки на блоках стоять, так от вверх, на поршень. А в поршні такі канали. Діло в тому, що якщо ти, наприклад, заливаєш якесь масло, яке, масло, яке густе або неякісне, ці форсунки забиваються, і поршень, оці форси не охолоджують поршень. І твій поршень, він перегрівається і лопає. Або прогоряє, коротше кажучи. Ось така фігня. Так що заливайте масло тільки з фордовськими допусками. Воно таке ріденьке, як водичка. Чому? Тому що та форсунка повинна через себе пропускати це масло. Це я через багато років зрозумів, тому що форси у мене були нормальні на той час. Я форсунки після цієї ситуації поставив на стенд. Але вібрація давно у мене ця була, я таки ігнорував, іноді детонація вискакувала на третій циліндр, хоча форсунки нормальні були. І в ітогі, коротше кажучи, цей, ця фігня з мене сталася, мене обірвало шатун і поршень розколовся на, на дві частини, зверху вниз. Він там остався в, в циліндрі, але була тріщина. Заливають дерьмо, вибачте за вираження, за французький. Заливають дерьмо або полусинтетику, або якесь неякісне масло без фордовських допусків. Береш каністру, піднімаєш мобіл, наприклад, бачиш допуски фордовські, береш. Береш там кастрол, є допуски фордовські, береш, заливаєш його. Мотюль те ж саме, фордовські допуски. У них дуже жорстка, жорстка специфікація по маслу фордів. Ти не на кожному маслі знайдеш фордовські допуски. Тому, чому? Тому що Тому що так, коротше кажучи. На Ельфі там є допуск один, по-моєму, називається Evolution, по-моєму, масло. Якщо не помиляюся, коротше, Ельф, по-моєму, те ж саме. Так що заливайте якісне масло, тому що поршні в цих, в цих дизелях, конкретно в наших, Мондео три, Мондео чотири, там поршень охолоджується маслом. У дизелі в основному у всіх охолоджується маслом поршень. Це, в принципі, ніякої логіки немає, але це є. В поршні є канальчики. Я якось запишу відео, у мене просто, просто поршні не, ну, не на місці. Десь заїду я, коротше, візьму поршень і зроблю відос, що поршень має канал. Ну, просто мої слова підтверджу. Може, хтось не знає цього, але можете взяти розріз мотора, подивитися, що нам на блокові є форсунки, масляні форсунки є. І по цим канальчикам лиється масло на ці форсунки, і коли поршень в нижній, в нижньому, в нижньому положенні знаходиться, в нижній мертвій точці, в цей момент розпилюється масло йому в канали, які знаходяться канальчики ці під, під дніщем поршня. Підпишіться на цей канальчик, оцей, без, це не реклама. Е, теорія Д В С, людина там дуже, дуже грамотно пояснює. По фізиці розпилює ці поршні. Там. Ну, людина займається моторами, коротше кажучи. Все, всім добра, заливайте по допускам, все буде добре. Всього найкращого.